Інформаційні підсумки середи 5 червня до вашої уваги вітаю. Сьогодні у випуску дивіться. Загинули в один день. У Хмельницькому попрощалися з нацгвардійцями Тарасом Палагнюком та Андрієм Кушніром. Запрацювала після ремонту. У Книжківцях оновили амбулаторію, яка обслуговує 2000 пацієнтів. Пам'яті полеглих випускників. В ліцеї номер 6 відкрили музей героїки, де зібрали історії військових. Із двома героями, солдатами 13-го окремого батальйону Нацгвардії, попрощалися сьогодні у Свято-Георгіївському храмі. Тарас Палагнюк навчався у школі номер 12. Згодом вступив до Національного університету «Львівська політехніка». Восени минулого року Тараса Палагнюка мобілізували. Його побратим Андрій Кушнір у 2021 році вирушив на строкову службу, згодом підписав контракт. Обидва герої загинули 31 травня на Харківщині під час артобстрілу. Поховали Тараса Палагнюка та Андрія Кушніра на Алеї Слави.
Пам'ятаю Тараса завжди усміхненим, завжди на позитиві, завжди веселий, завжди радісний. Дуже цікаві були йому комп'ютерні науки.
Був відповідальний працівник, котрий сумлінно ставився до виконання своїх обов'язків, завжди проявляв ініціативу, патріот своєї країни. Ще недавно приходив до нас на магазин, ми ще з ним розмовляли, в нього були плани, він планував пов'язати своє життя з військовою службою.
Завжди був усміхнений. Знаєте, коли йшов навпроти, зразу посмішка. Він так гарно ставився до своєї мами.
Веселий, єдиний батьків. Він сам народився в Хмельницькому. Після школи працював від початку до кінця на новій пошті. З нової пошти він пішов до війська на срочну службу у 21-му році. Закінчилося срок срочної служби, він перейшов на контракт. От, і служив на контракті от, до останнього часу. Як громадянин, як відповідальний громадянин, він прийшла пора йти на військову службу строкову, він пішов служити.
Війну він зустрів в городі Києві в такому же батальйоні Національної гвардії. Він там охороняв мости, коли от ворог був під Києвом. Потім він патрулював під білоруською границею. От. А потім вже перейшов сюди на контракт. Півроку він тут його готували до служби у бойових умовах.
В амбулаторії загальної практики сімейної медицини номер 1, що розташована у мікрорайоні Книжківці, завершили капітальний ремонт. Оновили кабінет сімейних лікарів, процедурні, коридор, санвузол та придбали нові меблі. Тривали роботи з жовтня минулого року. Нині в амбулаторії працює двоє сімейних лікарів. Вони обслуговують понад 2000 місцевих жителів. Подробиці в сюжеті Ірини Кондратюк.
Сучасний ремонт в кабінеті сімейних лікарів, маніпуляційній, ізоляторі та коридорі, нові меблі та санвузол. Так, після капітального ремонту виглядає сімейна амбулаторія номер 1. Завідувачка Олеся Рижак розповідає, приміщення вперше з 2017 року зазнало змін.
П'ятницю, це було 31 травня, почався перший прийом лікаря. І вже з понеділка почався повністю прийом в нашій новій амбулаторії після ремонту. Були закуплені майже усі меблі, була повністю облаштована маніпуляційна, шкафи в маніпуляційну, реєстратура, телевізор, лавочки, дивани, табуретки, ну, в принципі, абсолютно все.
Тривали роботи з жовтня минулого року. Під час капітального ремонту також укріпили фундамент будівлі, перекрили дах, замінили підлогу та систему опалення. За вимогами НСЗУ в приміщенні створили усі умови для людей, які пересуваються на кріслах колісних.
Тут була земляна долівка, на якій лежав лінолеум такими хвилями. Була така значна тріщина в стіні. І просто у нас дуже багато амбулаторій, і до цієї черга дійшла тільки зараз робити ремонт. Зробили все для того, щоб тут цей ремонт довго прослужив і надавалася допомога так, як має бути в належних умовах.
Розташована амбулаторія у мікрорайоні Книжківці. Нині тут працює двоє сімейних лікарів. Вони обслуговують понад 2000 пацієнтів. Голова комітету самоорганізації населення мікрорайону Оксана Зіменко каже, місцеві жителі задоволені тим, як відтепер виглядає їхня амбулаторія.
Це приміщення було клубне, воно не було підлаштоване під умови амбулаторії, але зроблено досить багато роботи.
Щоб люди сьогодні були в мікрорайоні, щоб вони не відвідували лікарів в інших мікрорайонах. Щира подяка від всієї громади, тому що це амбулаторія вже на віки буде наша, з нашими лікарями.
Це вже 31-ша сімейна амбулаторія, яку відремонтували чи відкрили на території громади впродовж останніх декількох років, каже міський голова Олександр Симчишин.
Зважаючи на те, що для нас головний пріоритет – це сили оборони, і туди ми спрямовуємо всі фінансові, організаційні, людські ресурси. Ми так само активно інвестуємо в медицину, тому що якісне надання медичної послуги, воно залишається на часі. Плануємо найближчим часом, в найближчі тижні презентувати вже 32-гу амбулаторію сімейної медицини. Головне наше завдання – наближати послугу первинної медицини, максимально наближати до клієнта, до людини і робити, скажімо так, точку доступу максимально близько, щоб людині не треба було там їздити, далеко десь ходити, а щоб все це було в межах доступності.
Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста.
10 тисяч гривень волонтерам Поділля передала 85-річна пенсіонерка з Хмельницького Діна Присліцька. За ці кошти благодійники придбали деталі та виготовили один FPV-дрон. Нині його вже використовують на фронті. Тим часом жінка збирає кошти на ще одну бойову пташку. Олександра Семенюк розповість більше.
Власні заощадження вирішила передати на допомогу ЗСУ хмельничанка Діна Присліцька. Активістам благодійного фонду «Волонтери Поділля» вона задонатила 10 тисяч гривень. Ті придбали деталі та виготовили один FPV-дрон.
Я завжди долучалася, але то по мілочам, там 100, 200, такі от. Потім зібрала всю російську літературу на макулатуру, щоб допомогти Збройним силам. Навіть 36 томів великої медичної енциклопедії не шкода було віддати, а вони такі важкі, по 1,5 кілограма, ради допомоги ЗСУ. І от дрон.
FPV-дрон волонтери передали одному з бойових підрозділів Сил оборони. Прикладом для пенсіонерки стала 95-річна львів'янка, яка зібрала таку ж суму під час святкування свого дня народження. Діна Петрівна каже, з початком повномасштабної війни її старший син став на захист України. Воював до того часу, поки не пішов на пенсію.
Я дуже переживаю, дуже переймаюся, коли гинуть наші захисники.
Коли вони стають інвалідами, коли гинуть діти, плачу разом з тими людьми, які мирні, втрачають все.
Діна Пресліцька вважає, кожен, хто в тилу, нині має допомагати армії і вже збирає гроші на наступну бойову пташку.
Я дивуюся тим багатим людям, які можуть не один дрон, вони можуть мільйон тих дронів подарувати. І я думаю, може, з них хтось щось і дарує, але щоб більше людей брали участь в тій допомозі ЗСУ. Тому що якщо не хочеш свою армію годувати, допомагати їй, то будеш служити в армії агресора. От таке. Так що я призиваю всіх, хто може, допомагайте. Чим можете.
Олександра Семенюк, Павло Романюк. Новини міста.
Стартував сезон відпочинку та оздоровлення у 35 пришкільних таборах Хмельницької громади. З 3 до 20 червня їх відвідуватимуть понад 3,5 тисячі учнів. У початковій школі номер 3 для школярів перших-третіх класів діє табір денного перебування «Барвінок». Цьогоріч програму з пізнавальними екскурсіями та щоденними іграми і розвагами підготували для 260 учнів закладу.
Табір працює з 9 години до 15. Організовано дворазове гаряче харчування в діток сніданок та обід. 8 загонів. Наша школа має укриття, у нас 4 укриття на всіх діток. Першокласники, яким ще не виповнилося повних 7 років, то ми за законом не мали права взяти, але є такі, що з 10 червня до нас будуть приєднуватися.
В таборі дуже цікавого, багато екскурсій. Харчування – це корисність до желудку і до сил м'язів. Мені найбільше подобається в таборі подорожувати, всякі екскурсії у нас є.
Ми даємо можливість дітям більше зануритися в історію рідного краю, в історію рідного міста. Тому всі наші заходи, вони мають першочергове спрямування національно-патріотичне. У таборі сьогодні перебуває 250 дітей, з них 50 дітей – це діти пільгових категорій, які оздоровлюються за кошти міського бюджету на безкоштовній основі.
Музей української героїки відкрили у ліцеї номер 6. Він містить експонати, котрі розповідають про життя та військову службу випускників навчального закладу, полеглих героїв Назара Макаренка та Рашада Оруджева. Також у музеї шеврони та військові атрибути. Їх надали батьки учнів ліцею, які служать у ЗСУ. Цьогоріч, 2 травня, на фронті загинув ще один випускник ліцею Максим Ковальчуковський. Незабаром музей наповнять інформацією і про нього. Ірина Муляр. Далі.
У приміщенні ліцею номер 6 світлини випускника навчального закладу Назара Макаренка. Тут моменти від його дитинства і до військової служби.
От він маленький, це йому було ще до 2 років. Випуск зі школи, з цієї школи. Також в школі, бачите, от захист вітчизни, це пам'ятна фотографія зі школи. Це його знімали, як автомат розбирав. Такий він був, я ж кажу, без страху. Завжди хотів бути перший, ставив ціль, він її добивався. Спішив жити.
На початку повномасштабної війни Назар Макаренко добровольцем вступив до лав 86-го батальйону територіальної оборони. Був старшим розвідником, загинув у травні 2022 року. Був пораненим, але намагався врятувати життя побратимів.
Він рятував своїх побратимів. І його, на жаль, не довезли до місця призначення, де могли зробити йому операцію чи хоча б перев'язку.
Він був наполегливий, він був цілеспрямований і в нього було чому вчитися.
Аби пам'ять про Назара Макаренка не згасала, його побратими ініціювали створення у ліцеї музею української героїки. Його відкрили до Дня героїв. У музеї і фото Рашада Оруджева, який загинув на фронті у жовтні 2022 року. Поруч зі світлинами, шеврони та військові атрибути. Їх надали батьки учнів, які служать у Збройних силах України.
Коли вони приносили ті шеврони, вони розповідали про своїх батьків. Знаєте, батьки – це гордість для дитини. І коли вони показували шеврони, то вони розповідали, що означає той чи інший знак.
Цьогоріч, 2 травня, у російсько-українській війні загинув ще один випускник ліцею Максим Ковальчуковський. Незабаром музей наповниться є інформацією про нього, адже покоління, що підростає, повинно пам'ятати про героїв, які виборюють свободу України.
Намагаємось донести дітям важливість щоденної плідної праці над собою на благо країни. Це не обов'язково тільки військова справа, це так само і виховання бути людьми навіть у мирному житті. Тільки так можна розбудовувати нову країну.
Ірина Муляр, Данило Біга. Новини міста.
Щорічний наймасштабніший дитячий кінофестиваль Children Kinofest стартує 7 червня у Хмельницькому. Цьогоріч він відбудеться у 10 кінотеатрах у різних містах України, а також у форматі онлайн. Глядачі голосуванням обиратимуть фільм «Переможець». Відвідування безоплатне за умови попередньої реєстрації на сайті фестивалю.
Children Kinofest, це 11-й на порахунку зараз, який відбувається. Він буде відбуватися з 7 по 16 червня в кінотеатрі «Вудмол», що на Трудовій. Раніше він відбувався в кінотеатрі Шевченка, але зараз там знаходиться штаб місце дислокації, де допомагають переселенцям. Буде представлено 7 фільмів міжнародних, на які діти можуть зареєструватися безкоштовно на сайті, або якщо це група більше 5 осіб, можуть звернутися до мене як до координатора кінофестивалю. Найбільш поширеним для реєстрації з груп, як виявилось, був мультик «Детективи звіропоїзда» про викрадення винаходу, і це як ніби детектив Агати Крісті. Чомусь діти, які реєструвалися, найбільше вподобали його, і навіть зараз не вистачає місць, вони просять квитки, а квитків вже немає. Мета кінофестивалю – показати дітям, що світ не такий жорстокий і можна залишатися ще дитиною, це також і дорослим можна про це задуматись. Там буде представлено до показів мультиків і фільмів дитячих ігрова зона, де будуть майстер-класи, якісь ігрові сценарії. Ініціатором кінофестивалю Children Kinofest був ЮНІСЕФ за підтримки Українського культурного фонду, який і сприяв реалізації цього проекту впродовж 11 років.
Тварини листоноші, магазин «Конфіскат», в якому працює сорока, або ж міська рада, де замість депутатів сови. У Хмельницькому обласному краєзнавчому музеї презентували нову виставку «Місто тварин». Там представили більше 50 птахів, плазунів та гризунів. Все для того, аби розповісти та показати дітям, якими професіями володіють тварини.
Кожен вид тварини має якісь певні особливості своєї поведінки. Да? Ну, і, власне, які людям і відомі. Ну, наприклад, скажімо, зозуля, вона підкидає яйця до інших птахів. Скажімо, барсук, така тварина лісова, вона настільки охайна, що до патології це доходить. Ми зібрали окремих тварин і, власне, коли об'єднали з такими зусиллями, у нас виявилося, що дійсно створюється справжнє місто тварин. Тобто в нього є і своя мерія, совіний парламент, наприклад, да, про що ми розповідаємо, є і заміські маєтки, є і орнітохаус, навіть є торгово-розважальний центр. Ну, міська рада, от це совіний парламент. Да? Сови в природі – це поодиночні тварини. Тобто от таким угрупуванням вони, в принципі, ніколи не збираються. Але це ще на початку ХХ століття, коли була економічна криза в Європі, парламент був бездіяльний, і його обізвали, так в народі пішла така назва, якби совіний парламент.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!